Давай, я вже знімаю. Розказуй, де ми, що ми.
Ми зараз знаходимося у город Ладижин, е, водосховище.
І що ми тут забули?
Приїх- Приїхали купатися.
<laughs> Пірнай.
От, пірнаємо чи ні?
Розказуй, як ти голову.
Пірнаємо чи ні?
Давай.
Щучкою, щучкою. От Саня в нас е, тур, зібрався в тур поход. Ми з ним сьогодні. Ви- ви- а якщо ми, наприклад, заблудилися би, у вас є чим розпалити вогнище? Сьогодні?
Сьогодні нема, ні, я не готовився. Ні.
Да, хто знає.
Придеться палками розводити.
Не, не, плану, да, не планували, що така погода буде.
Хіба що в лісі.
Трошки спортилася, але це нічого.
Дядь Саш, а ви скажіть щось.
Це наше, да. Давайте щось заспіваємо, може. Красавчик, так?
Генерал.
Ну тут ж не армія.
Там, Ру- Руслан, ще чуть-чуть назад, ще чуть-чуть.
Але Руслан, ще метр, ще метр. Хороша.
<laughs> Да.
До буйків. Я так і знав.
Ми, ми в кадр не вміщуємося, да.
Задній сальто. А він водонепроницаємий чи ні? Якраз капці помиєш.
Узнаємо.
От дивіться.
Тож передівся спеціально.
Давай, знімай, е, Руслан, ну знімай лучше, лучше на праву сторону. Руслан, лучше ліву сторону знімай.
Чудное озеро Геннисарет.
Це Вероніка. Замерзла трохи.
Мене теж Русланчик. Привіт.
Света, розкажи, як це ти опинилася в Ладижині недалеко коло Піщанки?
Які, які мнення ваші про...
Як я опинилася?
Да.
Я приїхала з Піщанки е, на Вінницю в три години дня, а з Вінниці сіла на Ладижин вчора.
Які ваші мнення про Ладижин?
Ладижин — це дуже гарний город.
<laughs>
Правду говорить. Вона не з Ладижина, це... це... Ні, це Ладижин.
Підкупили, підкупили.
Ладижин це, це хорошо. Річка гарна. Замечательно, Ладижин.
Е, як ця річка називається?
Бух!
Водо, водосховище, да?
Я не знаю, як річка називається ваша?
Водосховище. Я правильно сказав чи ні?
Правду я сказала?
А ну знімай.
Попала, попала.
Да.
Оля, що ти там під зонтиком сховалася? Скажи щось на пам'ять. Печенька жуєш, да?
Домашні условия. Ще туди, туди, туди. Ладижинське.
Тут люди тут приезжают, даже не тут, садятся где-то возле невесты. Плывут по водохранилищу, потом переносят, ну эти, да, ну не байдарки, а прямо плавучие дома надувные, плоты.
Молодь міста Ладижина. Скажіть щось на пам'ять для вінницької молоді. Та не ховайтеся, ми не кусаємося.
Вже такі всі серйозні.
Паша, візьми інтерв'ю. Паш, піди, піди візьми інтерв'ю.
Це вже лучше. Нема, нема мікрофона.
Так неинтересно.
Так. Е,
Скажіть, будь ласка, яке ваше мнення про місто Ладижин?
Так, пані Ладижин, скажіть щось про своє прекрасне, чудове місто з таким маленьким ставочком.
Будь ласка, скажіть.
Короче, дивіться. В общем, на отій стороні, от покажи, що ти це. Ми віддихаємо, палаточний лагерь устраиваємо.
Оцей, да, да.
Напротив нашого палаточного лагеря, короче, стоїть ГРЕС.
А у мікрофон говорити
Коли він ночі світиться, це як Титанік, це так красиво. І ми тако стаємо.
ГРЕС, Титанік. Щось знайома фраза Титанік.
Да, це наш ГРЕС. Ми тако стоїмо, короче, включаємо.
А Альона така не означає, а я тут вообще.
Йдемо з днем народження поздоровимо людей.
Пішли.
Чуєш?
Кожен побажання скаже.
Руслан, потім, короче, це, типу, по- покажеш, як ми загадуємо желання Лена, Лена, Саша, Саша.
Да.
Лена! Лен, давай станемо посередині. Я говорю по телефону. Загадати желання. А потім ви між нами.
Скажіть, будь ласка, я, е, Руслан, скажіть, будь ласка, як ви сьогодні відпразднували день народження?
Як?
Інтерв'ю папи беруть.
Будь ласка.
А я його відпразднував?
Пару слів, пару слів. Пару слів.
Слухай, чуєш, він такий був щасливий, що навіть не знав, що сказати, коли ми йому співали.
Аж.
Амінь.
Я, і, і, і якраз кусочок курки доїдав.
Повний рот олів'є.
І думає, як ти сказати пошіва?
Олів'є хороше, да, це...
Це приємно, папі приємно.
Серйозно приємно?
Це ви схова- Це ви сховалися,
Саша, вам наша
Скажіть це.
це ви сховалися від дощу.
річка. Конечно.
У нас в Вінниці така сама.
У нас краще.
Так.
У вас трошки ширше.
Да, да.
Коли є свободний час,
Свободний час чи вільний час?
ми проводимо час тут.
Свободний.
Свободний?
Скажіть, будь ласка,
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка.
Не, перший раз.
де ви проводите свій свободний час?
Тому на білому мосту.
Під цим накриттям?
Ні.
Де тут білий?
Тут а, багато цих ходять.
Свободний вільний. Де тут білий міст?
А боли, боли.
Це
Да, он до, короче. Ви його зараз можете побачити.
Він точно білий?
Да. Ну він ржавий, звісно.
Так він білий чи він ржавий?
Ми його називаємо білим.
Він, він біло-ржавий.
Він в дитинстві був білий, а Покритий білою ржавчиною.
Ми там на дачі постійно віддихаємо. А що ти мене знімаєш?
На чужій дачі.
Ні, не на чужій. Я то на чужій.
Ладно, шість минут.